Так, доброго вечора всім кролівникам і тим, хто дивиться мій канал. Дав кролям їсти, повечеряти та й вирішив трохи познімати. Кролички, слава Богу, молоденькі, гарні позакінчувались. Лишились самці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість самців лишилось. Ну, таких, що вже фані, такі весняні, що вже на осінь ними можна парувати. Не знаю, поки що їх бити не буду, хай ще трохи поростуть. Але якщо клітка має 40 см. Ну от він такий вже на клітку. Той самець. Треба буде завтра. Тут вже молоденькі кролики відділені, самці. Тут вже теж самці, тут самці. Але є такі самі ще кілька самичок, якщо комусь цікаво. Так, ну там більше я показував тільки що. Так. Тут більше. То у нас молодіж. То у нас молодіж сидить чудово. Їсть сіно. Тут відкривається. Питають мене, як зробив. От між клітками такий ящик довгий. Розділений по половині дошкою. І тут є залазити, і з тамтого боку є залазити. Зверху на дві частинки відкривається. Можуть там родити, але тісно, як вони підростають. Іменно родити то може. От. Такі ящики. Так. Тут мальки. Ну, добре, короткий огляд зробили. Треба йти. Щось вечеряти, напевно. Варенички. Та? Гарні козаки. То крилиця. Недавно вродила. Ну як недавно, вже відлучив, тепер буду знову її покривати. Поставив її між самців, думаю, щоб їй цікавіше було. Той такий вредний, класний пацан. А може, Андрюху його віддам колеги. Дуже чіткий. Ну, давай. Давай. Тут у нас є одна така чернушка. Колеги віддали, один раз вродила різнокольорових. На початку я показував зараз. От, різнокольорові, всі гарненькі. Та, зайчик. Зайчики. От такі клітки. Два поверхи.
Самці всі окремо живуть. Чекай, чекай. Самці всі окремо живуть. Менших, а молодняк в більших. Ну, в общем, закриваються вони так, раз, з пружинкою, два. Все, воно закрите. Зараз позакриваю. А, ну верхні закриваються, похоже, але навпаки. Вниз. Хлоп. Взяв пружину, вчепив. Все от позакривано. Так, закриваємо останню клітку. Раз. Ну і все, всі позакривані. Всі закриті, всім добре. Гній падає на землю, там тих теж. Тут є такий рів, там є такі двері, все викидається. Ну, для себе нормально, як для хобі. Тому що це не кролиферма, бо дивлюсь, хлопців такі штуки є, що просто. Є і молодняк, до речі, да, можна зараз піти глянути. Молоді у нас родять в великих клітках, кролиці у нас родять в великих клітках на дворі. От, і молодняк я отак лишаю, вони собі бігають. Доки я їх не щеплю, а то й до 2 місяців можуть так бігати. Кролиці поки що сидять в менших. Тоді їх вже розділяю, беру туди, в приміщення, щеплю. А їхніх мам пускаю на ті самі місця, де вони родили. Так тут кроленята. Так тут кроленята лишив. От. Гарненький, і шерсть гарна, і все просто тьфу-тьфу-тьфу. Часто добираю нових цікавих самців, міняю щось, експериментую, щось не подобається. Віддаю, продаю. Тут теж у нас мама спарована цих перших. Гарна велика. Поки що в великій клітці, де є свобідна клітка, пустив її. Хай собі готується до родів. Маленьких які тут були раніше порозділяв. Тепер вони окремо. Хлопці, дівчата. От. Місця хватає всім. Дверки відкриваються, висять поїлки. Їх тих більше, то тих більше. От. Є в них один такий сінник на двох. От як він там всередині виглядає. Зовні виглядає отак, на дві клітки. Підняв, накинув сіна, і вони там собі тягнуть. Клітка розділена сіткою. Теж молодняк. Це молодняк помість Панона і Каліфорнії. Ну такий чудовий, що тьфу-тьфу-тьфу. Треба щось експериментувати, якісь помісі робити, але таке, якщо хтось цікавиться купити, то хоче чистого, то є. Ліній дві є. Можна щось підбирати по молодих, багато варіантів. Так само є, що підбирати. От.
Тут вже дівчата готуються до родів. Стоять в них такі роділки, ящики, які витягуються в будь-який момент. От. І вони тут народжують в цих ящиках, ці ящики отак відкриваються. Оп. Достаються, совгаються, закриваються. От. Складається з двох частин, тут сіно, а тут вода і сітка. Колись це були менші клітки, але потім я з них зробив більші, бо зручно. Кролицям зручно родити. От, підписали діти, що називається, яка там сметана, там вишня. Ну добре. Всім доброї ночі. Гарного здоров'я. Ще у нас тут, до речі, дівчата сидять, кліток, поки що для них немає, в вольєрі сидять. Зараз. Вот вони. Сидять, бігають в вольєрі. Класні каліфорнійки. От від них дітей я тільки що показував, від одної цієї старшої. А ну, дві молоді продаю, бо може комусь треба, може когось цікавить. Паровані вони теж класним хлопцям. Просто бігають в такому загоні. Шкода їх бити, всі спаровані, але завтра ще до них пущу самця. Самця пущу, покажу зараз якого. Ну, дівчата, бігайте. Маєте, щось маєте, маєте сіно, маєте. Так, самця вони паровані, чекайте, молодіж треба закривати. Bye-bye. Ну, це, що сидить там між самцями, 9 їх народило. Така мамочка. В общем, бо цим парована козаком. Оцим слово. Парована оцим кроликом. Паровані вони всі. Він біля них бігав там. Чуть не тиждень, ще в нас є такий панон. Класний, класний величезний панон. Чудовий. Від нього класне потомство. Класні є підібрані пари. Так, от його дочок я всіх продав. Да, та й забити по рукам не піднялись. Ну просто класнюх. Ходи, ходи, артист. Та? Ну цей куций. Цей куций збитий грубий каліфорнієць, оті дівчата не планують. А цей такий. Ну добре, будьте здорові. Всього доброго вам і вашим сім'ям. Слава Україні!